Доброго вечора. Це програма «Будь в курсі». Мене звати Аліна Ханбабаєва. Наша програма виходить на телеканалі ОТБ, на сайті ukursi.com.ua та на каналі YouTube. Долучайтеся до наших сьогоднішніх розмов. Це можна зробити за телефоном 715 20 87. А якщо ви живете не в Харкові, перед номером набирайте, будь ласка, код 057. А перше, що я хочу сказати, це нагадати усім, хто, можливо, <laughs> забув, що сьогодні в Україні свято, це День Соборності, і це свято відзначають щорічно, починаючи з 22 січня 1919 року, коли було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки у єдину соборну українську державу. І минулого року цей день вперше, можливо, за історію України став трагічним, тому що на Майдані пролилася перша кров. Цього року цей день так само відзначився трагічними подіями, тому що в Донецьку через місто провели полонених українських військових. Так само терористи в Донецьку розстріляли тролейбус з мирними громадянами. Відтак у Харкові цей день присвячений перш за все спогадам про полеглих і ретроспективі подій, а також молитвам за мир. Просто зараз у Харківському літературному музеї починається виставка «Спогади про Майдан», яка продовжиться зустріччю з письменниками Сергієм Жаданом та братами Капрановими, яких нам пощастило запросити сьогодні до студії. Віталію, Дмитре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Я перепрошую за таку довгу передмову, але мені здається, що це важливі речі і важливо було їх проговорити.
Дуже важливі речі, тому що, як в Радянський Союз, праздник со слізами на глазах, тому що дійсно те, що зараз відбувається в Україні, може когось наштовхнути на думку, що навіщо було починати. А я хочу згадати, що рік тому ми були в Харкові якраз, тут був форум Євромайданів, і так само, як сьогодні, виступали біля Шевченка на мітингу. І цього року ми ще раз приїхали і подякували Харкову за те, що він вистояв. На нашу думку, доля Києва вирішувалась минулого року в Харкові. І те, що сьогодні війна іде не на харківських вулицях, це ваша, шановні харків'яни, заслуга. І тому я хочу подякувати вам від нас особисто і, напевно, від Києва, від тої частини киян, які з нами згодні, за те, що ви вистояли, за те, що ви не допустили війну на свої вулиці, і за те, що сьогодні ми можемо в Харків приїхати спокійно і святкувати День Соборності. В цьому, власне, соборність і є.
Коли доля Києва вирішується в Харкові, так, коли львів'яни приїздять в Київ і допомагають нам до революції, оце, власне кажучи, і є та соборність, яку ми сьогодні відзначаємо.
Ну, особлива складність цієї боротьби була в тому, що всім здалося, що 20 лютого, 21 лютого уже це перемога, а насправді боротьба тільки починалася. І оцю естафетну паличку Майдану довелося перехопити і Донецьку, і Луганську, і Харкову, і Дніпропетровську, і Полтаві. І хтось зміг її утримати, як харків'яни, як дніпропетровці, а хтось упустив її. І там сьогодні війна, там сьогодні горе, там сьогодні лихо. Що ще раз доводить, що все залежить від нас. І не тільки від того, що ми зробили, а від того, що ми робимо кожен день. От кожен день ми здобуваємо собі, своїм дітям мир, щастя, кожен день ми будуємо державу, щоб потім дітям не стидно було передавати. Бо діти скажуть: батько, а що ти робив ціле життя, що в такому лайні твоя держава? Я у тебе беру з рук, а там що? І щоб діти не плюнули на нашу могилу, от кожен з нас повинен зробити сьогодні максимум, щодня без вихідних, до речі.
А згадуючи події 19-го року, хто згадає, а ми знаємо про них з книжок, ми повинні сказати, що, ви знаєте, соборність українська була всупереч всьому світовому спільноті, так званій, зроблена. Адже Україну тоді вже поділили. Всі переможці, хто переміг тоді в війні, Першій світовій, Україну розкрали на два шматочки, шмат Польщі, шмат Росії, і об'єднання України не входило в світовий план, але воно відбулося. Так само, як минулого року, самі пам'ятаєте, як Євросоюз просто як це, стурбованість глибоку. І казав, що якщо так буде продовжувати, то ми висловимо глибоку стурбованість, розумієте? І <clears throat> що це означає? Що ми все вирішуємо. Рік тому, коли почалися перші смерті, як тут так сталося, що Нігояна з поля бою виносив наш друг, одесит Віталій Лісничий, він сам лікар, і ми з ним розмовляли от якраз після того. Тобто ми його забрали з Майдану, нікакого. Ви розумієте, коли починається стрільба, то у людини просто шок. І от він Нігояна ми собі...
Особливо тоді ще ніхто не звик до цих подій.
О!
Це вперше ж було.
Та, не дай Боже до цього звикнути, я вам скажу чесно. І от ми тоді якби, просто от, ну, із перших вуст чули цей жах, коли стріляють в беззбройних людей. Ну, сьогодні, звісно, все дуже погано, але у нас є зброя, і ми боронимось. І ми армію зробили своїми руками. І це теж подвиг, який ще знайде свою оцінку. Тому що це було неможливо. От погодьтеся, що це було неможливо.
Так.
Але ми це зробили.
Ну, от ви сказали дуже правильно, мені здається, що Україна тоді, ця злука, вона відбулася усупереч діям усього світу. Мені здається, що сьогодні зеркальна ситуація і відбувається те саме. Ми виживаємо усупереч тому, що відбувається.
Мало того, якщо подивитися в корінь цієї злуки, то корнем цієї злуки основою є листопадовий чин, коли у Львові взяли владу українці і до оголошення Західноукраїнської Народної Республіки одіслали телеграму в Київ, що Львів вітає, вільний Львів вітає столицю України, місто Київ. Тобто от тоді, в листопаді, ви знаєте, що це було проти української влади? Що на той момент це був Скоропадський при владі, це був, значить, гетьманат Скоропадського, і в його плани не входило це.
Тобто тоді листопадовий чин і плюс оця злука фактично були проти влади, так само, як ми з вами отримали свою цю ж перемогу теж проти влади. Це, знаєте, така спадковість. Українці, якщо щось вирішили, влада, не суйся, попереджаю.
Рішення, ухвалені на Майдані, оскарженню не підлягають. Отаке просте правило. Треба, якщо це правдиві рішення, якщо це не симулякри, якщо це правдивий Майдан, куди люди виходять за покликом серця. От якщо українці в такий спосіб ухвалюють рішення, вони оскарженню не підлягають і виконуються негайно.
А от де ця межа, де правдиві рішення, а де рішення, за допомогою яких хтось може маніпулювати бажаннями і рішеннями народу?
А дуже простий критерій. Ви можете сказати хоч одне рішення Майдану, сформулювати його? Крім того, що так не можна, нічого ніхто не може сказати. Так от, рішення народу завжди дуже погано сформульоване. Якщо у вас буде чітка формула, значить там були політтехнологи. Люди бажають серцем, рішення ухвалюється, так жити не можна. Янукович повинен йти геть. Так? Все, от ми це всі знали. Ми не підписували жодного протокола. Ми не ухвалювали резолюції. Хоча там були якісь спроби за щось голосувати, всі казали так чи не так, але оцей фальсифікат. А от рішення, яке було ухвалено от тут, воно було виконане.
Але якщо ми не маємо, наприклад, я погоджуюся з вами, але якщо ми не маємо чітко сформульованих рішень, чи можемо ми, зрештою, змінити країну, те, чого ми прагнемо, чи можемо ми провести реформи і так далі, і так далі, якщо ми не можемо чітко сформулювати, чого ми хочемо?
Безусловно, тільки так і можемо, тому що країна будується знизу. І тільки тоді це міцна країна. А знизу все рухає людьми відчуттям справедливості і активність. От є дві речі. Відчуття справедливості громади, яка то первинної громади, і не те, що вони сидять на печі і відчувають справедливість заднім місцем, бо тепло, так? А активно йдуть, шукають справедливості, за нею борються, от далі починає будуватися держава.
Угу.
Бо що таке справедливість? Це те, що поняття про справедливість об'єднує людей одної культури, як добро і зло. Ну, наприклад, якщо ми побачимо, що на вулиці публічно зарізали бугая, ми скажемо, люди добрі, це некрасиво. А іспанці скажуть, що це корида. Значить, з іспанцями будувати, це різні культури, будувати одну країну нам буде, м'яко кажучи, складно. Коли ж у нас із вами однакове розуміння добра і зла, попри національну різницю, Україна країна багатонаціональна, культурні розбіжності, все одно у нас спільне розуміння справедливості, добра і зла, отут ми починаємо будівництво спільного світу, який поважає цю справедливість і це добро і зло.
Угу.
А те, що стосується конкретики, то скажіть мені, будь ласка, хто коли конкретно вирішив створити українську армію? Її створили люди своїми руками. Цей подвиг може здатися комусь неймовірним, всі говорять, що такого досвіду нема. Але якщо ми згадаємо з вами 1942, 43, 44 рік, коли тими самими руками, точніше руками наших дідів, Було створено армію, велетенську армію, українську повстанську армію. І озброєно, і нагодовано з нуля. Тобто це були такі самі волонтери. УПА творилась точно так, як сьогодні твориться українська армія. Де було рішення, де документ? Нема документа, а зроблено було. Тобто народна воля завжди дещо розмита. І ми тільки можемо вгадувати, от якщо, наприклад, ми уявимо з вами, що ми при владі, ми можемо тільки вгадувати, відповідає це цьому, пробачте за українське слово, дискурсу, чи не відповідає. І дивитися, як люди реагують, і вгадувати оцей. І в цьому мистецтво політика. Відчути народну волю, і той, хто її відчуває вчасно і виконує, у того не буває революції.
І виконує.
Той давно ставлять пам'ятники, як просвітленому монарху чи президенту, і на нього моляться. А от хто не відчув?
А де в Україні пам'ятник просвітленому президенту?
До речі. <laughs> А от якщо нехтувати волею людей, от тут бувають всілякі неприємності, зокрема, такі, як трапилося з Януковичем і Кучмою.
А от дивіться, ви сказали, якщо уявити, що ми з вами при владі, ви ж 2012 року балотувалися до Верховної Ради у складі партії «Собор», так?
Так, було.
Чому цього разу ви не вирішили повторити цей досвід?
А ви знаєте, ми ходили на Майдан цього минулого року. Обов'язково вночі, коли там не було людей, коли було страшно, коли було мало, коли ми відчували, що без нас не обійдуться. А от тоді, коли ми бачили на Майдані до обрію коктейлі Молотова і купу людей, готових на все, ми сказали, так, сьогодні ніч можемо переспати, бо завтра ентузіазм впаде. Так от, у 2012 році жоден громадський діяч на вибори не йшов публічно. І ми зібрали команду і сказали, стоп, давайте все-таки, щоб громадськість від держави не відверталася. Бо мати дві частини, окрема держава, окрема народ, це дуже дорого. А цього року ми як побачили, хто йде, Господи, там без нас класних людей во.
І потім минулого разу треба було йти в парламент, битися в парламенті, тобто не давати цього дворукого голосування. Ми йшли в парламент, збиралися йти битися в парламенті, щоб не треба було битися на вулиці. От погодьтеся з нами, що якщо б тоді поставили питання руба і не допускали голосування двома картками, то не в ту хвилину будь сказано, навіть Янукович би досидів до 2015 року і ми б по-тихому його зняли. Правильно? Правильно. Якщо би тоді якась сила почала війну в парламенті, її б не було на вулицях. Не факт, що на нас б Росія не напала, я думаю, що все одно б напала. Але це було б інша зовсім пісня. Так от ми тоді відчули, що без нас не обійдеться. Сьогодні в парламенті представлена купа громадських діячів. Ми з ними на всі смаки.
На всі смаки.
Ми з ними, тобто ми можемо зайнятися іншою справою.
Іншою справою, де поки що немає ентузіазму, так?
Приїхати в Харків і вітати вас з першим днем соборності, який вже кров'ю здобутий і, на жаль, сумних подій роковини, перших смертей на Майдані, і Нігояна і Жизнєвський, це от, власне, ця ніч на 22. Але і згадати, що перше, насправді, 22 січня 18-го року, це був четвертий універсал, тобто перша така повноцінна незалежність УНР. Ну, теж непогане свято.
Теж дата, так що ми маємо можливість, от ми сьогодні вийшли під пам'ятником Шевченка, і людей було значно менше, ніж тоді. І з одного боку це якось прикро, тому що як це люди не святкують, а з іншого боку, люди тоді було небезпечно, і харків'яни прийшли. От в чому, за що ми поважаємо Харків і харків'ян? Вони тоді прийшли, коли за це били, фізично били, а вони приходили.
І в Харкові як ніде, до речі.
Да, і в Харкові як ніде, в Донецьку може більше. Але Харків тоді це був передова фронта, і не побоялися, і прийшли. І от, власне кажучи, за це, як то кажуть в інтернеті, за респект і уважуха харків'янам. Тому що ви фактично тоді врятували Україну. Ви зробили так, що в Харкові сьогодні не стріляють. Пробачте, що я повторююся, але це дуже важливо. А от Донецьк не зробив так. І в Донецьку тепер стріляють.
Бо не знайшлось критична маса людей, які не побояться вийти.
Сьогодні ви берете участь у акціях, які приготував літературний музей, і там інтерактивна виставка, на яку просять приносити усіх відвідувачів, просять приносити важливі речі, пов'язані з Майданом. Можливо, ви щось з собою привезли, принесли?
Ой, навіть на себе вдягли. Ви знаєте, цього року ми взяли зимові куртки і понюхали, а от від них шинами горілими, Майданом, хоча вони були в хімчистки і все, воно не вивітрюється. Оці от светри, ми в них виступали на Новий рік на Майдані. Кобза, на якій ми граємо, вона з нами знов-таки виступала на великій сцені і проїхала всю Україну і до Майдану, і після, і в Харкові під пам'ятником Шевченка ми тоді співали на цій кобзі граємо. Тобто, ну, я навіть не знаю, мабуть, ми настільки збідніли, що цього року ми ходимо в тому самому, в чому ходили на Майдані. Тому ми покладемо в експозицію свою кобзу, яка з нами пройшла Майдан, і будемо вважати це таким наш символічним жестом, тому що що було у козака Мамая, крім шаблі? Кобза.
На першому місці.
На першому місці. Завжди шабля десь, а кобза.
Сидить козак під вербою, держить кобзу під полою. Тобто, а шабля то вже потім.
Шабля там обов'язково була, але кобза була. Тобто це такий символічний дуже жест. Ну і взагалі треба сказати, що от ми згадали цитату із російської письменниці Уліцької, яка от нещодавно з великим сумом сказала, що війну за культуру ми програли. Ми, російська інтелігенція, програли війну за культуру. І ви знаєте, попри те, що до української інтелігенції мільйон претензій, до української літератури 2 мільйони претензій, але ми можемо сказати, що ми війну за культуру не програли. Ми слабкі, ми ніякі, ми маленькими накладами видаємось, ми там що ми можемо, ну куди доїхав, там поговорив. Але українці не можуть сказати, що ми програли війну за культуру. Ми її не виграли, безперечно. Але
Але ж сьогодні так багато питань і до Міністерства культури, і до тієї людини, яка її очолювала, і як до тієї людини особливо, яка очолює зараз Міністерство культури. Що робити із цим, якщо ми про культуру заговорили?
Ну, Міністерство культури державні його функції і культура, яку люди так розповсюджують щодня, це трошки різні речі. На наш погляд, Міністерство культури є одна задача – забезпечити, щоб в кожному населеному пункті у молодої людини був вибір між пляшкою і книжкою, умовно кажучи.
Або пляшкою культурою, так як такою.
Сьогодні 27 тисяч населених пунктів в Україні, менше тисячі книгарень. Тобто, як мінімум в 26, а то й 27 тисячах населених пунктів вибору між культурою і пляшкою нема. Пляшка перемагає. Так Міністерство культури повинно займатися культурною інфраструктурою, робити ті самі майданчики, на які приїдуть брати Капранови і зустрінуться з публікою.
Або інші брати, або сестри, або
Сестри Тельнюк, Оксана Забужко, Сергій Жадан.
Сергій Жадан.
Ми з задоволенням всюди прийдемо, якщо буде куди. Так ми йдемо в школу, бо більше нема куди. Добре, в Харкові є. Ми приїздимо, не знаю, в той самий Житомир, ми бачимо, що там один майданчик на все місто. Драмтеатр називається. Все. Навіть клубів нема в те, що називається, де сцена би була. І так Міністерство культури повинно забезпечити оці самі 700 районів, хоча б, щоб в районному центрі це було.
А наповнити їх подіями будуть майданчики. По-перше, у нас певні сили вже є. А по-друге, будуть майданчики, сили народжуються на очах. Сьогодні, от буквально днями ми зайшли в інтернет і подивилися, яка неймовірна кількість молодих суперталановитих музичних колективів. Це просто на голову не налазить. Але де вони співають? Покажи мені таку обитель.
Та сама проблема, до речі, що немає музикантам, немає де виступати.
Так.
Так от.
А кіно є де показують? <laughs> Щоб Долбі було, що це.
Ще гірше, мені здається. А ви, наскільки я знаю, завтра збираєтесь в зону АТО, де для вас вже підготували майданчики для
Так. Там є
Да.
виступу.
майданчики, намети називаються, або там, якщо може, клуб якийсь.
Це не перша вже ваша поїздка туди?
Ви знаєте, перша наша поїздка була ще коли не було АТО. В минулому квітні нас взяли за барки і повезли на Перекоп. Там якраз працювали екскаватори, закапували танки, гармати, і ми виступали перед людьми в наметах, які в руках тримали зброю, тому що вони були на бойовому чергуванні.
Ну, це передова зовсім була.
Це була перша лінія, передова була. І ми тоді отримали, як би це сказати, неймовірний досвід співання для озброєних людей. От просто уявити собі не можна, коли перед тобою люди з автоматами, тому що вони не можуть, тому що по свістку, по команді ти повинен лягти на землю і не контурі, а вони почнуть стріляти.
А вони повинні бігти на пост.
От тоді ми отримали цей досвід, і сьогодні, оскільки ми на передову ясно не поїдемо, там уже не пускають. Ми будемо в тилу, ну то це вже самі розумієте, що якби так.
Друга лінія, те, що називається. Зараз не сильно розберешся з цими музикою,
<laughs> Хоча зараз, да, з
Да, до тилу.
хто де що.
теперішніми обстрілами.
От. Але ми прекрасно розуміємо, що які б обстріли не були, війна там точиться, насправді війна за культуру. Саме за те, щоб розуміння добра і зла, всі ці розп'яті мальчики, щоб ми однаково розуміли, що це зло, так? Що стріляти по своїм – це зло, що брехати в ефірі – це зло. І от ми будемо переконувати, власне, бійців, які і так знають, що це так. Але підтримувати їх морально для того, щоб наше розуміння добра і зла перемогло по всій території України, для того, щоб у нас більше не було штурмів п'яними, значить, гопниками, ще й заїжджими з інших територій, щоб у нас не було, повторюся, убитих снігирів, розп'ятих мальчиків і прочого паскудства, але щоб у нас влада розуміла, що народ треба слухати, тому що є джерелом влади. Це написано в Конституції, треба не тільки це прочитати, а, власне, і зрозуміти.
Це доведено, написано в Конституції, доведено на Майдані неодноразово. Так що ми бачимо свою задачу в тому, щоб наповнити ідеологією простір, який сьогодні, на жаль, на передовій захаращений сепар tv, те, що називається. Тобто вони ж там не бачать іншого слова. І от такі от наїзди наших музикантів, письменників, поетів до солдат, якби були не потрібні, то нас би волонтери не запрошували. Розумієте, це ж не те, що ми там дзвонимо в військову частину, обов'язково не нужны. <laughs> Ні. До нас звертаються волонтери, які з ними працюють, вони везуть їм форму, вони везуть їм...
Значно необхідніше за письменників речі, скажімо так, так?
Да.
Те, що вони замовляють. Але письменник, виявляється, тут теж не зайвий. І оцей не зайвий письменник як...
Це гуманітарний вантаж.
<laughs>
Так що ми веземо на передову 200 кілограмів з копійками гуманітарного вантажа 2 по 100.
2 по 100, так. Ну, плюс кобза ще щось важить.
І сподіваємось, що
А розмовляти ми будемо там багато в чому про історію, і не тільки тому, що ми минулого року видали книжку, написали «Мальована історія незалежності України», але ще через те, що ми прекрасно розуміємо, що багато дуже міфів історичних сьогодні створено, тому що неправильно ми бачимо історію українського степу.
Угу. Так, так.
Не всієї України, а власне українського степу. От ніхто не може нормально розказати історію степової України, що там було, чи це були порожні землі, які дійсно заселила Катерина II, чи щось була якась альтернатива. Тому що нам сьогодні розповідають Новоросія, ну, Сербію щось не згадують, ну добре, бо <laughs> Новосербію. Але Новоросія, от її заселила Катерина, бо там нічого не було. Питання, а чиї ж це могили по степах стоять Катерини?
досі.
Значить, щось було. І от, власне, розуміння історії не тільки Київської області, а Галичина – це що-то одно, Слобожанщина – що-то другое, Таврія – що-то третє. А, власне, розуміння історії всієї України і кожного регіону історії, історії суцільної держави – це наше ноу-хау, з яким ми їдемо, власне, в бойові частини до людей, які там живуть.
Чи будете ви там спілкуватися з цивільним населенням?
Нам обіцяють зустрічі з цивільним населенням, і ми з собою веземо пропагандистську літературу, такі брошурочки, видані благодійниками, для того, щоб людям роздавати, щоб вони могли на дозвіллі, щоб залишити за собою якийсь слід.
Обіцяють.
І про російську пропаганду, і та сама історія України, але зведена до от буквально брошурочки в 16 аркушів, щоб так само з малюночками, з мапами, але це таке вже зовсім таке щось
Так само в малюнках.
Ну, це теж наша робота, то ми її ще висушили там.
конспектик.
Поклали товсту історію мальованої України в духовку, так.
Сухі борщі і суха історія.
<laughs> Абсолютно точно. Ні, ну а іншого виходу нема, тому що ви уявіть собі видавати книжку, ну, всяку таку, це дуже дорого, а брошурка все-таки доходить до людей. І мало того, цю брошурку вже давно розповсюджують на звільнених територіях і кажуть, що вона користується там попитом дуже і дуже гарячим, так що нам не соромно за свою роботу, раз її оцінюють люди.
Я дуже дякую вам за те, що ви до нас прийшли. Не хочеться вас відпускати, але треба це зробити, щоб не зривати акцію, яка відбудеться в літературному музеї. Нагадаю, що у нас в гостях сьогодні брати Капранови. Якщо ви хочете поспілкуватися із ними особисто, приходьте просто зараз, ідіть в літературний музей, де відбуватиметься святкування, вже відбувається святкування Дня Соборності України. Дуже вам дякую.